Хлопці, хочете зрозуміти, хто перед вами, яка жінка? Подивіться на те, як вона відноситься до свого власного батька. Навіть якщо він отчим, який вкладався, вкладав свій час в неї. І от подивіться на модель її відношення до чоловіка. І якщо ви хоч маломальськи не побачите там поваги, вдячності, якщо ви побачите там образу, що їй не додали, що до неї погано відносились, що в сім'ї і вона його ненавидить, що тато не давав їй грошей, будь-яку версію, де жінка не має поваги, дівчина не має поваги до батька, ви тиснете ручку і піздуєте з цих відносин. Або питання до вас. Що ви там кого рятуєте? Я вам кажу, я з тих людей, хто в якийсь момент почав знецінювати батька. Вважати, що він недостатньо, скажімо так, щось в мене вклав, щось е, для мене зробив. Це був такий двадцять шість років там, і часу було так в інші роки. От як тільки цю думку впускала в своє життя, ставало пізда. Друге, якщо ваша дівчинка починає робити із тата культ, тато для неї просто от він король і він приклад чоловіка, і я хочу саме ті, такого чоловіка, ви теж збираєте манатки, вмикаєте голову, як би вас не вмикалась піся, і піздуєте з цих відносин. Ви ніколи не досягнете того Олімпу, а якщо ви збираєтесь його досягати, ви ідіот. Тому у дівчини має бути здорове, вдячне відношення до батька. Коли вона чудово бачить, яким він був, які він, можливо, помилки, як люди говорять, помилки, просто для мене це помилки, який досвід він втілював в своє життя, але давайте вашою мовою помилки, що він робив, як він вчиняв, і вона приймає його таким, який він є. Вона не домальовує йому щось, не, не те, що він має, і не пригнічує його, і не зменшує, а вона вдячна за те, що він є, і він дав їй ген, і через його родову систему вона з'явилася для того, щоб втілити досвід своєї душі. Повага до батька. Ви – це ваш red flag, хлопці. Просто ви цього ніколи не зміните, поки вона цього не усвідомить. Не беріть задачу, яка не ваша.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Тицяй та поїхали у майбутнє разом.